Північнокорейських солдат, які перебували на Далекому Сході Росії, перемістили вглиб території країни. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. І каже, що спочатку Росія планує залучити їх до боїв у Курській області.
Ну, то у Пентагоні нарешті побачили північнокорейські війська в Росії, <laughs> нарешті підтвердили нам, але ще не в Україні. Отже, вчора це зробив безпосередньо Ллойд Остін. Зокрема, він сказав, що він не уточнював, про яку кількість північнокорейських сил йдеться і що вони там роблять, але давайте почуємо, як він про це оголосив.
Things, and Ukraine can defend itself and its sovereignty.
Є докази того, що в Росії є війська КНДР. Що саме вони роблять, залишилося побачити.
And number two, as we've said a number of times, we're going to continue to support Israel in its efforts to
Це речі, з якими нам потрібно розібратися.
Потрібно розібратися. Ну, от зараз ми і розберемося.
Цікаво, що вони там можуть такого робити. Напередодні ж Північна Корея відправила до Росії 3 тисячі військових для участі у війні проти України. За даними Reuters, Пхеньян загалом пообіцяв надати близько 10 тисяч військовослужбовців, розгортання яких може завершитися до грудня. Останні цифри з'явилися після того, як Національна розвідувальна служба Сеула заявила, що до Росії кораблями прибули близько 1500 спецпризначенців. Отже, станом на зараз мова йде про 3 тисячі. Це, ну, за нашими даними, так розумію, Центр протидії дезінформації. І за даними розвідки, вони будуть перебувати на Курському напрямку.
Перед цим казали, що 12 тисяч, перед тим казали, що 1500 спецназу якогось кудись приїхало. Ще казали про пілотів, льотчиків, які вони збираються, росіяни, навчати цих корейців, північнокорейців. Ось. Ну і в західних ЗМІ я бачу інформацію про те, що на сході вони Росії, ну тобто це на Далекому Сході ось цьому, десь там з'явилися. А в наших ЗМІ, зокрема, вчора був анонс, точніше, анонс на вчора, що вони мали з'явитися ще вчора на Курщині. Так, я зрозумів інформацію Буданова.
Ну, а зафіксували російські медіа, їх точно в Москві.
Так.
Їх там дуже багато, з ними всі фотографуються.
Так. І в Москві ще помітили, так. Да. Пане Іване, а тепер допоможіть нам розібратися, так що по факту ми маємо?
Прокоментувати
Остіна.
Він не знає, для чого приїхали солдати однієї країни за технікою в другу. Ну, я вчора висунув версію.
Може, вони будуть ельфами підготовці.
Ну, тобто це настільки, мені здається, очевидно.
Видна річ, ну я перше прожартував.
Пане Іване, вибачте, що я вас перериваю. В нас якась проблема зі зв'язком від вас, от з мікрофона. Зараз наші колеги спробують вас або перенабрати, або якось переналаштувати звук, тому що є певна така, ну, я розумію, друзі, ви це не чуєте, да, і нам важливо почути, власне, яку інформацію має пан Іван станом на цей ранок, там, із власних джерел, взагалі об'єктивно, то як він оцінює ситуацію по цим, значить, північнокорейським персонажам, які, чи вони в Україні, чи на Курщині, чи вони де.
Угу. Важливо. Так.
От я бачу, що пан Іван знову вийшов з нами на зв'язок. Зараз доналаштуємося. Пане Іване, як ви нас чуєте, скажіть, будь ласка.
Чую, бачу добре.
О, і ми вас вже чуємо добре, тому, будь ласка, почніть спочатку відповідь, бо ми майже нічого не почули на початку.
Тепер ми вас.
Так.
Давайте я пропущу цю версію, яку я висунув на заявку Остіна, що а може вони будуть працювати ельфами до підготовці до Різдва. Ну, тобто я до чого веду? Це настільки, напевне, десь трішки вже і цинічна його коментар цієї ситуації, що можуть робити війська одного диктатора в країні другого диктатора, який веде агресивну війну проти третьої країни. Ну, зрозуміло, їхнє цільове призначення в самій назві і в самій їхній професії, в самих їхніх завданнях. Вони військові. А військові мають що робити? Воювати. Як вони це будуть виражати свою війну чи свою агресію проти України? Чи вони будуть брати безпосередню участь на полі бою, як там піхота, як військові? Чи вони будуть забезпечувати побудову фортифікацій, інженерних споруд для росіян, і в той час російські війська зможуть вивільнити якусь частину аналогічну їм для бою, якщо там навіть в Росію приїхало, чи вже є до тих 10-12 тисяч північнокорейців, це означає, що в цифрах Росія може їх застосувати будь-де в себе у військових цілях для виконання якихось логістичних чи супутніх завдань, а це дасть можливість вивільнити військову російські війська до бою. Ну, маємо розуміти, що ця кількість людей, яку там називають військових, там 1500, 3 і так далі, це просто ті, які підготовлюють простір для заходу, під'їзду іншої кількості північнокорейських військ. Вони зараз більше, напевно, займатимуться все-таки підготовкою самих процесів для прийому збільшення об'ємів корейських вояків. Тобто це вони, як правило, будуть будувати бази, адаптовувати навіть банальне там, і починаючи від їдалень, закінчуючи для тренувальних майданчиків, адаптацію певну документації північнокорейською мовою чи навпаки з північнокорейської на російську, ну і так з корейської, верніше, нема північнокорейської.
Угу.
Тобто ми розуміємо, це такі, і паралельно на них будуть проводитися свої дослідження, це такі лабораторні миші, на яких будуть вивчатися всі ризики для північнокорейських військ, для того, щоб їх масштабувати потім з мінімальними втратами, скажімо, на підході до лінії фронту.
Пане...
З 1500 спецназу, ну так точно їх не будуть використовувати для риття окопів. Швидше всього, їх будуть точно використовувати разом з північнокорейською піхотою або для штурмів, або вони навіть для своїх вояків будуть якимись загороджувальними загонами. Швидше всього, десь така їхня функція і буде.
Угу. А як думаєте, а чому саме цей напрямок обирають, Курщину?
Окрім
Тут є ще нещодавно, до речі, перепрошую, додам, нещодавно дедлайн вони поміняли, росіяни, щодо звільнення Курщини.
Курщина,
Тепер взагалі вони посунули на кінець лютого наступного року, планують якраз взяти під контроль повністю Курщину? Тобто, ну якось дивно виглядає, відправляють туди додаткові сили, і все одно ці сили допоможуть, принаймні за їх планом, аж тільки в кінці лютого досягнути поставлених цілей.
Лінія фронту, вона взаємопов'язана. Події в Курщині впливають на події на Донеччині, бойові дії на Донеччині впливають на перебіг подій в Курщині. Чому на Курщину їх? Ну, перш за все, тому що це територія Росії, і це, знову ж, дає можливість маніпулювати декількома речами. Перше, що Росія в разі чогось, навіть якщо ці північнокорейці будуть потрапляти в полон чи будуть гинути там масово, ну, це на території Росії відбувається. Одна країна запросила другу, показують, от які авторитарні режими сильні, як вони вміють взаємодіяти швидко, взаємопідтримувати. Це не оцей Захід, який нерішучий, який довго дискутує, але дотепер не може там ефективно допомогти Україні чи не може ефективно протидіяти диктаторам. А отже, вони на геополітичній арені матимуть дуже серйозні, так би мовити, козирі у майбутньому при формуванні якихось анклавів чи якихось альянсів Росія, там Північна Корея, Іран і так далі. Тобто вони... А на території Росії все, їх важко по міжнародному законодавству буде визначити як агресорами чи як третьою стороною. Це все нюанси, але я про що й говорю. Це зараз ті лабораторні миші, на яких експериментують, досліджують, як буде реагувати міжнародна спільнота, європейська спільнота, як їх визначатимуть, чи як їх оцінюватимуть на міжнародному рівні, бо що Кім Чен Ин, що Путін прекрасно розуміють, що з моменту, коли їхні війська задіяні у війні, по суті, вони задіяні кров'ю, замазані кров'ю, а отже, при програші Росії програють ці диктаторські режими, і в тому числі і північно-корейські, а це величезні ризики для них, бо вони стануть прецедентом. Але це вже я заглядаю у майбутнє, і десь воно приблизно таким і буде, теперішнє. Окрім того, Росія задіяла стратегічні резерви військ в Україні. І їй дійсно для того, щоб виконати пріоритетні завдання Путіна на Донеччині, а це все-таки зайняти повністю Донецьку, Луганську область і повністю зайняти ті території, які вони своєю конституцією ввели в склад Росії, в них не вистачає військ. Їм потрібно все-таки оголошувати загальну мобілізацію. Навіть ті просування російських військ, які є на Донеччині, це максимум, на що спроможні вони зараз. І все-таки вони сподіваються, що Курщина, вони все одно в інформаційному полі загрозу применшили, прикрутили. Крім цього, Путін як це акцентує, що, мовляв, там народ Донбаса, я в лапках говорю, чи ті ж Запоріжжя, вони страждали в українській державі 30 років, а там жителі Курщини ще 3-2 місяці постраждають, не проблема, але прийде великий Путін і всіх їх визволить. А от тут народи Донбаса чекають. От народи Донбаса навіть створили армійські корпуси. Пригадуємо, та, ті, що вони робили на базі Крайсі.
Ну, зрозуміло все це, та.
Та, суть розумієте, та?
Це пропаганда, так.
Тобто насправді яка це гра? А це гра слів, гра політиків і гра, але насправді це і не гра, це базис, на якому намагається зараз триматися Путін і його диктатура.
Так.
Тому на Курщині їхнє завдання, я завершую вже, їхнє завдання зупинити просування Збройних сил, обмежити їх у русі.
Пане Іване. Угу.
Вони сподіваються, що вони все-таки зможуть зайняти зараз, виконати завдання в Донецькій області, а північнокорейці, оце якраз завдання будувати фортифікації, стримувати Збройні сили там від просувань. І все-таки вони планують, що вони там, напевно, до кінця року займуть Донеччину, а потім почнуть атакувати наші Збройні сили в себе в Курщині. Але це плани. Що вдасться здійснити, ну, ми побачимо з часом.
Угу. Позавчора Буданов казав, що війська КНДР уже завтра прибудуть у російську Курську область. Ну, тобто вони мали з'явитись там вчора, виходячи зі слів Буданова. А от, пане Іване, це сталося чи ні?
Залежно, що мається на увазі, чи вони прибудуть, думаю, швидше всього, що вони давно там уже є. Деякі попередні підрозділи, ну, рівень командирів для рекогносцировки, тобто куди вони мають заходити, які займати позиції, на яку територію вони мають брати під свій контроль. Щодо самих військ, ну, знову ж питання, як розглядати їх, чи вони вже будуть задіяні в бойових діях відразу, чи вони просто виходять на територію, ввірену їм територію там для оборони чи для побудування фортифікацій. Тому тут ну, мені важко зараз оцінити і сказати, що він мав на увазі. Але сам факт, що розвідка про це говорить, це надзвичайно важливо. І це дуже добре, що ми говоримо, бо по великому рахунку ми заговорили, почали надавати докази Україна. І, як бачимо, ще до сьогодні навіть наші союзники живуть у вимірі начебто якось. Оце насправді, хоча дві диктатури вже, по суті, провели величезний об'єм роботи для того, щоб їхні війська почали взаємодіяти. Чи вони почнуть взаємодіяти на лінії фронту в масах, масово, це вже просто питання часу.
Угу. Що ж, а щодо мобілізаційних процесів в нашій країні, адже ми бачимо, що ці виклики, які відбуваються на фронті, вони змушують нас теж відповідним чином реагувати. І які заяви маємо з цього приводу? Мобілізаційний ресурс в Україні оцінюють в 3-5 мільйонів людей. Про це заявила старша наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень Лідія Ткаченко. Йдеться мова про чоловіків віком від 25 років до 60 років. А у чисельність населення України загалом на підконтрольних територіях складає трохи більше 31 мільйона людей. Давайте почуємо деталі.
Це теж тільки оцінки. І називають різні оцінки, різні джерела. Було кілька спроб, в тому числі і недержавні аналітичні центри робили такі розрахунки. Називаються цифри від 2-3 там, і до 5 мільйонів людей. Це, звичайно, якщо брати саме от чоловіків віком від 25 до 60 років.
Угу. Ну, ось такі цифри наводить демографиня. Пане Іване, але тут вік від 25, від 18, зокрема, з огляду на те, що на Сході постійно різні розмови щодо пониження мобілізаційного віку, вона не наводила цифри, але тим не менш, 3-5 мільйонів людей. Це, я так розумію, якщо мобілізувати абсолютно всіх чоловіків. Не знаю, не хочеться так от говорити, але чи ми не близькі до того, що дійсно треба буде задіяти абсолютно всю цю вікову категорію?
Час покаже. Час покаже, тим паче, знову ж, у нас різні є статистики, бо те, що говорить Центр Міністерства оборони, що через центри комплектування, ЦНАПи і Резерв Плюс свої дані надали 5,5 мільйонів чоловіків. Ну, але ми розуміємо, що це від 18 до 45, до 60 років, і ми розуміємо, що це там 100 тисяч навіть за кордоном подали свої дані.
Так.
Ну, тобто ми розуміємо, що це не абсолютна цифра в плані, яку можна призвати. Так, дискусії у нас тривають, пониження призовного віку, не там до 20 років, 21, бо мобілізаційний вік у нас від 18. Крайній тиждень я навіть чув пропозиції там знизити мобілізаційний вік до 16. Ну, але це все більше політичні заявки, це все більше способи привернути увагу. 25 і далі вік, як бачимо, ми маємо нехай навіть резерв 3 мільйони, 3,5. Це означає, що це є вікова категорія, з якою варто ще працювати, обґрунтовувати, є ресурс, звідки брати. Ніхто 3 мільйони водночас, навіть мільйон водночас, навряд чи призве і не призве. Річ в тому, що таку масу людей потрібно навчити, злагодити, укомплектувати, озброїти.
Які зараз темпи мобілізації, пане Іване?
Але я не знаю, це секретні дані, про це ніхто не говорить. Власне, ми бачимо, що є ресурс, потенціал, з яким варто працювати, і не дискутувати там в плані того, чи понижувати вік, чи не понижувати. Потрібно дискутувати в плані загальної підготовки населення. Для мене це особисто базове. Якщо ми маємо зараз потенціал, де вікову категорію чи групу, де можна мобілізовувати, потрібно з ними працювати. Бо навіть зараз півтора десятка бригад, які ще чекають озброєння, які відмобілізовані від наших союзників. А от загальну підготовку варто проводити і від 18, і від 16, можливо, це ж навіть зі шкільної програми. Але це не означає, що їх мають призвати. Люди мають мати загальну навченість. Це те, що зараз буде відбуватися з нового року, коли від 18 до 25 все чоловіче населення проходитиме загальну базову і фахову підготовку. Тобто вони будуть проходити навчання несення військової служби, власне, роботу з озброєнням, в тактики їх навчатимуть і так далі. Але це люди проходитимуть навчання і повертатимуться в цивільне життя там до досягнення призовного віку. Чи призвуть їх в майбутньому? Ну, знову ж, ми не знаємо, в якому форматі буде війна, скажімо, навіть наступного року.
Угу.
Бойові дії 22-го року і бойові дії 23-го від собою кардинально відрізняються. Бойові дії 23-го і 24-го теж кардинально відрізняються. З'явилися типи, види озброєнь, змінилися нові тактики, стратегії. 22-й, 23-й ми відбивали ворожу навалу, 24-й ми вже проводимо масштабну військову операцію на ворожій території. І зуміли зайняти їхньої території за 2 тижні стільки, скільки вони зуміли у нас зайняти за рік. Ці всі моменти, власне, і в майбутньому впливатимуть на сам фактор ведення бойових дій. Це складно сказати.
Угу. Пане Іване,
Важливо, що є резерв, ресурс, і потрібно ефективно його використати, з ними взаємодіяти. Оце в рази важливіше.
я от, власне, щодо потенційно, можна сказати так, резерву хотіла запитати. Є інформація щодо кількості тих бригад, які в нас досі чекають озброєння від наших західних партнерів і не задіяні на фронті? Про яку кількість може йти мова?
Деякі отримали озброєння. Президент ж заявляв тоді, по-моєму, 19 чи 14 бригад, я не пам'ятаю точно.
Ну, це ще влітку було.
Ну, а ви думаєте, що? От він заявив, і на другий день прийшли, їм видали 7 танки Бредлі і відправили на фронт. Процес озброєння військових підрозділів, логістики і переміщення з пунктів перебування до навіть на територію України або до лінії фронту, це великий час у просторі. Це ж не просто так відбувається. Це ж вибудовується логістика рембази. Війська поетапно переміщаються, тому що всією масою це є загроза попасти під удар, потрапити. Це великий процес. Навіть потім, зайшовши на територію, на лінію фронту, вони теж попередньо мають підготовитися для того, щоб знати, яку будуть лінію брати, увірену їм територію під свій контроль, розміщати свої підрозділи, щоб мінімально Вони зазнали ударів. Якщо це вони заміщують іншу бригаду, провести процес ротації. Це надзвичайно складний, важкий логістичний процес. Так що для того, щоб увести військової частини в бій, це потрібно час. У нас була один свій час проблема, пригадуєте, коли під Авдіївку переміщали штурмову бригаду, і політики собі дозволили сказати про їхнє переміщення. Так вони ще тоді не встигли зайти, а як ворог намагався вже протидіяти на цих напрямках.
Конкретна політкиня це зробила, да.
Тому треба бути дуже-дуже
Безугла.
Безумно.
обережним. Дуже-дуже обережним у таких моментах, у таких заявках. Важливо, що є, важливо, що озброєння поступає, хай не стільки швидко, як би нам хотілося, і важливо те, що ми маємо резерв. Це важливо. Але і варто не зупиняти.
Просто, пане Іване, чи не буде цей наш резерв ще більше збільшуватися і в очікуванні того, коли нам Захід буде давати це озброєння? Зараз там, умовно, 14 цих бригад маємо, проводяться зараз паралельно мобілізаційні процеси, ще більше стає людей. Ну, в черзі буде вже не 14 бригад, не знаю, ще більше. Але для чого тоді?
Частину людей, яких відмобілізовують, їх, власне, відмобілізовують для укомплектування бригад. Раз. Це якщо для того, щоб був повний штат. Є така ситуація, що дуже багато військовослужбовців зараз відправляють на підвищення фахової кваліфікації. І на їхнє місце теж потрібно когось заводити, бо вони потенційно, ті, хто зараз пішли на додаткові навчання чи на рівні підготовки, на ті ж самі курси лідерства, з курс, у нас з'явився новий рід військ безпілотних систем, тобто рід, це теж потребує масштабованого доукомплектування підрозділами людьми. Це величезний організм, який безперервно тасується, збільшується, адаптовується, вчиться, змінюється. Це дуже-дуже величезний об'єм роботи, який залишається за кадром. На жаль, в суспільстві десь є таке свого, знаєте, роду уявлення, що армія – це оці стали строєвим, прийшли на фронт, вдарили по ворогу, відійшли, пішли відпочивати, на їхнє місце зайшли другі. Все чітко, квадратами, кубик. Ні, так насправді не відбувається. Це дуже такий переплутаний, дуже змішаний процес, який потребує великого професіоналізму для того, щоб вдало, власне, управляти і керувати такими військами. Цього за день не навчиш.
Пане Іване, давайте до безпілотних систем звернемося, про які ви згадали. Власне, новим начальником штабу командування сил безпілотних систем став Олексій Халабуда. Таке прикольне прізвище, я би сказав. Про це повідомляють у ЗМІ. Джерела також повідомляють, що Роман Гладкий нещодавно був переведений із сил безпілотних систем, а перед цим штаб-сержант командування СБС Олександр Єрмак в інтерв'ю Суспільному розповів, що Роман Гладкий більше не обіймає посаду начальника. Отже, пане Іване, можете роз'яснити ситуацію, яка трапилася із Гладким? Все ж таки, чи не пройшов перевірку, чи що відбулося? Ну і що ви можете розказати про нового начальника штабу Халабуду?
Не знаю, нічого не можу прокоментувати. Я не знаю ні його, я не знаю процесів чи результатів провірки. Уповноважена особа цього заявила. Ну, я ж кажу, я на відміну від політиків не буду робити розумного вигляду <coughs> чи розігрувати якісь теорії змови. Як це відбулося?
Окей.
Ну, я це вважаю, що вони уповноважені. Дуже часто, на жаль, політики закидають брудом будь-якого генерала чи будь-якого командувача, і потім це неможливо вже себе, на жаль, достойно, а може і сам він просто вирішив, що як образу, і відмовився приймати посаду. Це ж теж є офіцери, це люди честі, люди гонору в більшості, в критичній більшості. Так що тут залежить, як воно відбулося.
Угу. Пане Іване, а ну в цілому, от це ж не тільки в контексті з паном Гладким, а і іншими теж військовими, яких призначали на ті чи інші посади, а потім завдяки журналістам з'ясовувалися деталі їх біографії, що вони там чи держзраді підозрювалися, чи там співпрацювали теж з окупантами в тій чи іншій мірі, чи взагалі перебували на території Росії, їздили до початку повномасштабного вторгнення. Як ви думаєте, чому це так відбувається? Це якась, не знаю, неспроможність достеменно перевірити біографію цієї людини, на її доброчесність? Чи не знаю, можливо, в принципі, нема з кого іншого обрати? У нас всі так чи інакше пов'язані якимось чином з окупантами.
Або задачі, які він виконував, не можна зараз озвучити, і тому було прийнято рішення. Чому ми такий варіант не розглядаємо? Ну, людина не може, офіцер, просто навіть держслужбовець, просто так перетнути кордон.
Угу.
Все одно він змушений надавати пояснення, це ж бази, це все легко відслідковується насправді. Я ж кажу, це зараз важко буде оцінити такі речі, скільки наших людей якісь виконували таємні місії, завдання, якісь виконували переговорчі процеси, де ситуація спливає, наприклад, так, частково. Роз'яснити, обґрунтувати чи там, не знаю, з багатьох моментів не завжди можна. Якщо дійсно виявляються порушення, ну так, слава Богу, так і молодці. У нас є п'ята влада, і вона цим і має займатися.
Угу.
Я не бачу в цьому проблеми. Тобто, я ж повторюсь, з'являється ситуація, вона набуває інформаційного розголосу. Якщо її можна публічно обґрунтувати, роз'яснити, воно відбувається. Якщо не можна, тоді приймаються рішення, так би мовити, шляхом меншої шкоди. Та й усе. Ну, я б не хотів з будь-якої події робити якийсь пафос, Добре, що є, та добре, що приймаються рішення, що ситуації не замовчуються.
Добре.
Оце є правильно.
Добре, пане Іване, давайте до ваших більш, скажімо так, профільних тем. От, зокрема, головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський нещодавно анонсував збільшення базової загальної військової підготовки до 1,5 місяці. Що це рішення означає і, ну, власне, чому, коли приймалися зміни до законодавства, мова йшла про те, що буде мінімум 2 місяці підготовки в навчальних центрах, а зараз от Сирський каже, що буде 1,5, і це ми збільшуємо. Чому так і чи цього достатньо?
Період підготовки ділиться на два етапи – базовий і фаховий. Базовий не менше місяця і фаховий приблизно стільки. Тобто маємо в цілому 2 місяці. До широкомасштабного вторгнення це і було 2 місяці базовий, там фаховий теж залежало від рівня посади чи рівня технологічної складності виконання завдань. Танкісти, артилеристи один період, ну тепер оператори безпілотників другий на конкретний безпілотник, це я вже говорю про фахову підготовку. Там, зенітчики, третю, піхотинець, інший термін. За оці 2 місяці, що зараз по законодавству, це якраз ми говоримо фахову базову підготовку від 18 до 25 громадян, які знаходяться чи знаходитимуться за межами Збройних сил. Постійно в війні адаптовуються навчальні програми, постійно адаптовується можливість більшого, скажімо, терміну перебування людей на навчальних центрах з мінімальними ризиками для них. Є ситуація, дозволяє ситуація, адаптовуються програми, воно і працює так. Буде змінюватися час, будуть програми чи в зменшення, чи в скорочення. Все залежатиме від багатьох чинників, від можливості забезпечити захист під час навчань, при можливість переміщення на максимально довгий термін навчання за кордон чи більшої кількості. Це буде залежати від потреб фронту, від спроможностей навіть бригад, скажімо, проводити злагодження все. Для чого вчити там 3 місяці піхотинця на навчальному центрі, якщо, скажімо, бригада може собі дозволити місяць навчати все. Тоді базову підготовку йому дати на навчальному центрі, а краще місяць він має в підрозділі, в бригаді зі своїми бійцями проходити злагодження десь в ППД на віддаленні або навіть на навчальному полігоні, але зі своїми бійцями, з якими він піде в схід, тобто на фронт. Тобто це бойове злагодження, вони всі між собою знайомляться, співпрацьовуються і так далі.
Але він має мати той рівень, той базовий рівень підготовки в навчальному центрі, який дасть йому можливість не вчитися просто з нуля в підрозділі, а вже, власне, свої навики максимально ефективно використовувати на практиці. От і все. Тому, знову ж, все залежить від того, які навчальні програми ми адаптовуємо, яку техніку, яке озброєння ми чекаємо в перспективі. Тому що насправді та зброя, яка нас нова, чи від союзників потрапить до нас, чи готується до того, щоб потрапити до нас, вона потребує своїх операторів, своїх командирів, своєї адаптації, тактики ведення бою. І не завжди все озвучується, що ми отримуємо через 2-3 місяці. Але людей так чи інакше під це готують, навчають. Тому, знову ж повторюю, бачите, я ніяк не даю з чогось зробити сенсацію, бо я підходжу до справи прагматично і практично. От в чому суть. І воно десь, можливо, не завжди резонує.
Так.
Є можливість, це робиться.
Дякуємо за це вам, пане Іване.